Кожна дитина заслуговує на турботу, захист і на можливість розвиватися у безпечному і щасливому середовищі. Сьогодні, у Всесвітній день дитини, у Києві презентували унікальний арт-простір. Інтерактивна інсталяція «Лайтхаус» не лише символізує силу родинних цінностей, а й дає змогу дітям і дорослим разом творити мистецтво. Ілля Демиденко розкаже більше.
У центрі Києва у парку Шевченка запрацювала інтерактивна інсталяція «Лайтхаус». Її створили ЮНІСЕФ спільно з Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та Міністерством соціальної політики. Приурочили до Всесвітнього дня дитини та 35-ї річниці прийняття Конвенції ООН про права дитини.
Because our presence here is
Ми хотіли підкреслити ключовий посил сьогоднішньої нашої події. В кожній трагічній ситуації є можливість. Коли є можливість, потрібно робити відповідні вчинки, потрібно діяти якось. І ми це робимо. Створюємо цю можливість. Дійсно діємо для того, щоб створилося краще, світліше майбутнє для українських дітей.
Ми дуже хотіли би привернути увагу до того, що сім'я є найпершим і найприроднішим середовищем для кожної української дитини. І нам дуже важливо підтримувати родини, в яких є діти, на всіх етапах. І тому я би дуже хотіла, щоб ця інсталяція змусила кожного з нас задуматися, що конкретно я можу зробити для того, щоб українській дитині в Україні жилося краще.
Як кажуть автори, від того, як сьогодні живуть діти, залежить майбутнє всієї України.
Мені здалося, що буде важливо розробити інсталяцію, яка буде нести радість і запрошувати відвідувачів прийняти участь. Саме тому це інтерактивна інсталяція. Вона змінюється за рахунок того, що відвідувачі можуть привести дітей і тут помалювати. Тут є стіл за моєю спиною, який світиться, і він теж працює як такий ліхтарик. Ну і взагалі робота зі світлом була важливою в цій інсталяції, тому що світло, вона про те, що до нас сім'я.
Лайтхаус символізує силу родинних цінностей, простір у формі кола, наповнений дитячими малюнками, які створюють унікальне арт-середовище. Працюватиме інсталяція 2 тижні. Відвідувачі зможуть додати також і свої малюнки, свої кольори. Нині діти також поділились своїми роздумами про те, що означає для них сім'я.
Вони малюють те, що вони думають, а думають вони яскраво, різнокольорово, вони думають про сонце, про травку, про природу. Ось моя внучка малює котика і морковку. Сонце і небо. Вона малює чисте життя, без вибухів і без смертей, без крові. Дітям потрібно Щоб на них звертали увагу.
Всесвітній день дитини відзначають щорічно 20 листопада, в день річниці ухвалення Конвенції про права дитини. Цей день був заснований у 1954 році. Мета – об'єднати світ заради покращення життя дітей. Саме в цей день відбуваються заходи і за участю дітей, щоб їхні голоса почули політики, бізнесмени, журналісти та всі, хто дбає про їх розвиток та виховання. Ілля Демиденко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».